У вас же є тепла підлога і тепловий насос? Чи можна використовувати їх для охолодження? Сьогодні поговоримо про те, як зробити холодну підлогу правильно. Холодна підлога для когось звучить як дискомфорт. Але це не тортури, а продумане інженерне рішення. Комфорт холодної підлоги залежить від наступних факторів. Перше. Температури холодоносія. Навіть за температури двадцять п'ять градусів ви будете відчувати вплив підлоги. Друге. Покриття підлоги. Для дерев'яного та вінілового покриття температура може бути меншою. Третє. Типу приміщення. В приміщеннях, де не ходять босоніж, температура може бути теж меншою. Четверте. Правильного балансування. Бажано мати автоматику з автобалансуванням. В аеропорту Бангкока охолодження реалізовано через систему холодної підлоги Упонор. Навіть у спеку тридцять п'ять градусів всередині терміналу підтримується комфортна температура, а гості не страждають від протягів і шуму кондиціонерів. Охолодження підлогою більш ефективніше в приміщеннях з високими стелями, де вплив інших оточуючих конструкцій менший, і фактор впливу підлоги на людей визначальний. Технічно система у вас уже є, достатньо подати правильно холодоносій.
Як досягнути оптимальної температури холодної підлоги?
Ми рекомендуємо запустити холодоносій з температурою двадцять п'ять градусів, а потім поступово знижувати до комфортного мінімуму. А ви намагалися охолоджувати будинок підлогами? Розкажіть у коментарях.